Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги від домашнього насильства, яка працює в місті Златопіль вже більше року, тісно співпрацює з органами місцевої влади, з відділком поліції. Бригада надає соціально-психологічну допомогу постраждалим від домашнього насильства, виїжджає на екстрені та кризові випадки. Під час своїх виїздів бригада надає допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Мобільна бригада надає інформаційні послуги про медичні заклади, які існують, про медичну допомогу, інформує про різні соціальні послуги, які існують в громаді. Мобільна бригада складається з трьох осіб: це водій, керівник мобільної бригади, соціальний фахівець та психолог. Психолог проводить різні види роботи, це тренінги, це індивідуальна бесіда. Проводимо також просвітницьку роботу з школами, з різними суб'єктами діяльності.
Хочу сказати, що я як психолог, працюючи в мобільній бригаді 63-1 в місті Златопіль, надаю психологічну допомогу, психологічну підтримку людям, які постраждали від домашнього насильства. Робота, звичайно, нелегка. Зазвичай ми виїжджаємо в вечірній час по дзвінку нашого відділку поліції, за що їм дуже дякую. Вони оперативно реагують, нам дзвонять, і ми разом з ними виїжджаємо на випадки. Хочу ще раз, користуючись моментом, сказати всім, що домашнє насильство – це неприпустиме діяння, що це сміття, яке повинно бути винесене з дому. І, будь ласка, звертаючись до жінок, захищайте своїх дітей, відповідальність ви несете за виховання своїх дітей і не будьте байдужими до цих випадків, звертайтесь і реагуйте правильно, тому що не одна людина, не одна жінка не повинна бути кимось скривджена. Тому, будь ласка, відповідальніше відноситесь до цих випадків.
Я зазнала фізичного і психологічного насильства з боку партнера. Постійні образи, залякування, контроль і побої виснажували мене постійно, морально та фізично. Я боялася звернутися за допомогою, але зрештою зрозуміла, що мовчання лише погіршує ситуацію, і звернулася до поліції. Після цього до мене завітали фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Мене вислухали, надали психологічну підтримку, допомогли порадами. Завдяки цьому змогла почати нове життя без страху.
Також я хочу висловити вдячність фахівцям мобільної бригади, які допомогли мені вийти з цього кола насильства. Зараз це набагато ліпше. Закликаю всіх, хто переживає домашнє насильство, не мовчати, тому що вже є люди і організації, які готові допомагати жертвам домашнього насильства. Пам'ятайте, що ви не одні, звертайтесь до поліції, не бійтеся звертатись до соціальних служб або спеціалізованих центрів допомоги, яких вже багато по Україні. І це буде ваш перший крок до безпечного та гідного життя без насильства.
Дуже дякую відділенню поліції, черговій частині за співпрацю в нашій такій нелегкій, але важливій справі. Дякую.
Відділенням поліції номер 1 Лозівського РВП ГУНП в Харківській області за 2024 рік було складено 135 протоколів по домашньому насильству. Із них 103 кривдника були поставлені на облік кривдника. На облік кривдника поставлені особи, з якими постійно проводиться профілактична робота щодо про недопущення випадків повторних випадків домашнього насильства. Також за минулий рік було складено 44 термінових заборонні приписи стосовно кривдника. Із них два приписи було складено на жінок. Постійно ведеться робота в цьому напрямку щодо недопущення повторних випадків домашнього насильства. Проводяться бесіди з населенням, дільничними офіцерами поліції, поліцейськими офіцерами громади серед населення. Співробітники поліції разом з мобільною бригадою виїжджають на випадки домашнього насильства, де надається допомога постраждалим особам.
Аналізуючи роботу мобільної бригади за поточний рік, хочеться сказати, що наші бенефіціари дізнаються про наші послуги з засобів масової інформації. У мобільної бригади існує сторінка в Фейсбуці. Звертайтеся до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги від домашнього насильства для отримання кваліфікованої допомоги та перенаправлень до інших послуг, які існують в громаді.